Сьогодні у нас відео буде більш темне, бо я вампір. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми в такій трошки новій обстановці поговоримо про наше бачення. Чесно, коли я дивилася наше бачення так уривками і розмовляла про це із іншими людьми, реакція інших людей була дуже неоднозначна. Ніхто майже не чув про наше бачення. Я вважаю, що це дуже погано, саме тому сьогодні ми поговоримо, звідки взагалі взявся цей конкурс, і також трошечки прям моментиками маленькими, але оглянемо цьогорічне наше бачення. Наше бачення – це пісенно-донатний конкурс від Bad Street Boys. Чесно, коли я чую назву «Це наше бачення», я порівнюю із Євробаченням. Сама назва для мене як ось цей от вислів. А тепер наша відповідь. Який же принцип нашого бачення? У кожного артиста або гурта, які виступали, є окрема банка. Люди, які в ефірі або в залі сидять, вони можуть поповнювати цю банку. У кого більше грошей у банці, той і переміг. Тобто люди своїми донатами перше просувають свого фаворита, а по-друге, всі гроші йдуть на потреби ЗСУ, як про це говорять самі засновники. Цього року подія тривала 7 травня у ЦКН КПІ. В залі було близько 1500 глядачів, а також 10 тисяч на прямих ефірах. Онлайн захід вівся у форматі прямої трансляції на каналі Bad Street Boys. Взагалі, наше бачення існує 2 роки, і якщо ви хоч трохи маєте український інфопростір, то могли в Тіктоці бачити виступ назви на нашому баченні минулого року.
А у нашего шума зеленая шуба, девки гуляли, шубу порвали.
Лайнап цього року. В чому ж особливість? Особливість саме в тому, що тут беруть участь також і люди, які прийшли з Євробачення. Тобто ми бачили в цьому році Go Away, а також у нас в цьому році є і просто учасники шорт-листа, які, на жаль, не прийшли на Євробачення, а саме Влад Шериф, Маша Кондратенко, також окрім них ми бачили Віталія Козловського, Курган і Агрегат, Іван Люленов, Латекс Фауна, Пітбуль, Дядя Жора і багато-багато інших. Якщо вам цікаво конкретний лайнап, то от він зараз у вас на екранах. Тепер зовсім трошечки ми оглянемо і виступи. Ці виступи особисто мені запам'яталися, тому якщо вам запам'яталося щось інше, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Повернення Віталія Козловського. Віталій Козловський у нас повернувся із україномовною піснею «Пінаколадою».
Колада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток.
Я тебе всю до дна.
Щодо Go_A, <laughs> то особисто я в Тіктоці багато бачила мемів про них.
7, 7, 1, 7, 7, 1, 2, 7, 7, 1, 1, 2, 3, 7, 7, 1, 7, 7, 1, 2, 7.
Мені здається, навіть наші люди обговорюють не так сильно номер, як зовнішній вигляд Катерини Павленко, так само і зовнішній вигляд Віталія Козловського під час його номеру.
Don't cry, я не розумію твій кайф. Вона любила техно.
Ну тут мені, в принципі, мало що і сказати, тому що я, в принципі, очікувала його виступ, бо я його фанатка. І, звичайно, мене, мало розчарувало, навпаки. Мені дуже сподобався його виступ, навіть не можу виокремити за що конкретно. Але чому я згадала саме його виступ? Про це ми також повернемось, але трохи згодом.
Також просто неймовірний номер був у Вів'єн Морт.
Маєш любов, як гірка полинця, коли бабочка не в кармані, а в животі, но ад невзаимной любви.
А зараз ми поглянемо на ціни.
Я знімаю це відео, і воно вийде тоді, коли наше бачення вже пройшло. Тому точних прям цін я вам не скажу, але у мене є приблизні. Від 490 і до 2500 гривень.
А я тобі казав, що тут все жорстоко.
Що за конфлікт?
Ну.
Да він вообще на кроватке, блін.
Чесно, мені чомусь так не запам'яталося, який приз був минулого року, тому якщо ви минулого року дивилися, будь ласка, напишіть також в коментарі. Але в цьому році приз, просто вдумайтесь. Переможець їде в Жовті Води. Чому я так не можу в це сильно повірити? Ну, come on, що робити там в Жовтих Водах? Я просто не розумію. Звичайно, я намагалась, досліджувати цю тему, чому саме Жовті Води. На що мені відповіли лише те, що ми в Жовтих Водах не були, нам цього вайбу не зрозуміти. Я з Жовтих Вод. Я не розумію. Не розумію просто, що там можна було робити, але якщо реально артист приїде з концертом, я збираю валізи з Києва, я їду в Жовті Води. Я спеціально приїду в своє рідне місто лише для цього концерту. Все. Ви можете сказати, що я можу прийти на концерти в Києві. Можу. Але я приїду в Жовті Води. Так от, при чому тут оцей Іван Люленов і Жовті Води, здавалось би. Все тому, що Раміль із гурту «Курган і Агрегат» про Люленова висказався ось так.
Дамницький. Нічого лічного, але я не можу поставити вашому гурту велику оцінку, тому що Ваня приїхав з Молдови і хоче отак от швидко вистрілити в музичній індустрії. Нам, з Амілем, азербайджанцям, довелось 30 років тут щось робити, працювати, щоб сидіти тут, щоб ти от за пару хвилин поїхав в Жовті Води. На!
А я тобі.
Чесно, мені здавалося, що Раміль зараз просто встане зі своєї кроваті і у них буде просто якась бійка з Люленовим. До речі, мабуть, ви запитаєте, а хто ж все-таки поїхав в Жовті Води? До кого я поїду на концерт? Так от, це...
Що ж, я дякую всім вам за перегляд. У мене на цьому все. Всіх люблю і па-па, саншайн!